О, доброго дня.
Хочу познайомити вас.
Вітаємо в Квасах.
Да, познайомити.
Марко, дуже приємно.
Це Дмитро, от він відповідає за все, що є у нас гастрономічного в Квасах. І зараз будемо пробувати робити тут гуцульську піцу, тому що Марко питав, що таке гуцульська піца, що це за історії такі, да?
О.
Дозволиш нам?
О, доброго дня.
Ну, Марко, спробуй ти тепер.
Добрий ранок. Ух, добрий день.
Це і є наша гуцульська піца. Ми її робимо з власного борошна, яке робимо, і додаємо кукурудзяну крупу.
О. Угу.
Так, тепер спробуй трохи соусу додати. Ми його робимо з меду і томатів.
З меду?
Так, карпатський мед. Края трохи лишаємо, бо ми їх будемо загортати.
Угу.
Тепер трохи додати шинки треба, солоного огірка. А тепер наш сир кевеле, який ми робимо на власній сироварні з молока.
Кевеле?
Так. Ну, трохи, трохи, трохи сюди. І тепер дивись, як гуцули роблять. Спочатку трохи човна, і потім загортаємо, так, аби воно йшло внахльост.
Ага.
І на дощечку кладемо.
Так, куди? На дошку. Опа.
Чи маємо ми право називати оце піцею взагалі?
На піцу не схоже, але думаю, що буде дуже смачно.
Давай пробувати.
Ну, а що ні?
Так, а на що це більше схоже? На піцу ти кажеш, не схоже.
Схоже на величайшая гуцульська піца. О. Для мене це інше блюдо, це інша страва, тобто це не піца, але смачно, смачно, звісно. Дуже-дуже смачно. Мене дуже сподобалося.